Словацька делегація знову з візитом у Москві після того, як прем'єр-міністр Фіцо відвідав Путіна, в Росію подалися парламентарі. Чого шукають словацькі депутати в Москві, з ким зустрічаються і навіщо? Дізнаєтеся в наступному матеріалі.
Москва, Большой театр. Віцеспікер словацького парламенту Андрей Данко ділиться у соцмережах враженнями від вечірнього балету.
Культура має єднати народи. Цей вечір я запам'ятаю на все життя.
Це не перший візит націоналіста Андрея Данка в Москву. Приміром, у дві тисячі дев'ятнадцятому році він став єдиним європейським політиком, який відвідав військовий парад дев'ятого травня. Цього разу його цікавить, як живе російська столиця під санкціями, чи є європейські товари та які ціни в магазинах. Все це він демонструє у своїх соцмережах.
Це французька фірма. Ті французи, які ведуть бізнес, мабуть, знають, що роблять.
Утім, нинішній візит Данка та його колег має офіційний статус. Шестеро депутатів Національної ради Словацької Республіки прибули в Москву за державні кошти. Щоправда, подорож була сповнена пригод. Поляки не пустили літак у свій повітряний простір під приводом нестачі потрібних документів і порадили літати у Варшаву, а не в Москву. Тож, зробивши гак через Чехію, Німеччину, Балтійське море, Калінінградську область, Литву та Білорусь, борт зі словацькими депутатами нарешті сів у російській столиці. Як сказав сам Данко, їхня делегація прибула домовлятися про постачання газу, обговорити російську війну в Україні та налагоджувати відносини між країнами. У понеділок їх зустрів голова Держдуми В'ячеслав Володін, заочно засуджений в Україні до п'ятнадцяти років ув'язнення за посягання на територіальну цілісність і недоторканність нашої держави.
Наша страна выступает за построение многополярного. Была возможность у граждан самим определять свое будущее, а это может только суверенное государство.
Ja som veľmi rád, že sme tu ako jeden prvých, a môžem povedať, že podľa informácií prvý parlament z Európskej únie, ktorý načal dialog, ktorý je veľmi dôležitý na riešenie množstva problémov.
Я дуже радий, що ми тут як одні з перших європейських парламентарів. За моєю інформацією, ми перший парламент з Європейського Союзу, який починає діалог. Це дуже важливо для вирішення багатьох проблем.
Від січня Словаччина перестала отримувати російський газ через територію України. Імовірно, депутати прибули домовлятися за інші способи постачання блакитного палива з Росії та за його ціну, припускає український експерт-міжнародник Станіслав Желіховський. Він вважає, що Кремль може запропонувати знижки, оскільки нинішня влада у Словаччині вигідна для агресора.
Вони є всі вигідними для Росії з огляду на те, що ця країна може допомагати Путіну здійснювати ті чи інші дії, ну, зокрема, наприклад, що стосується перешкод в контексті запровадження Європейським Союзом санкцій проти Росії, або, наприклад, чинити перешкоди в контексті надання допомоги Україні з боку європейських держав і в цілому Європейського Союзу, який постійно нас підтримує.
Візит словацької делегації уже не перший, коли європейські політики приїжджають до агресора. Раніше в Москві побували канцлер Австрії Карл Негамер, а також прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан та Словаччини Роберт Фіцо. Обидва дотримуються крайніх правих поглядів, критикують Євросоюз та відмовляються від підтримки України зброєю.
Megtudni, hogy a merre van a békéhez vezető legrövidebb út.
Офіційний Брюссель засудив ці візити як такі, що суперечать загальній політиці зі стримування агресора.
Választásokon az esélyei.
Ірина Іванова, Олег Невідомський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.